Сьогодні медичний центр разом з волонтерським центром «Вітрило» передає цю швидку допомогу до лав ЗСУ. Вважаємо, це буде ще одним кроком до нашої спільної перемоги.
Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Третя окрема штурмова бригада потребувала в медеваку для швидкого доставлення поранених до шпиталю. Дуже вам дякую. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Серця відкриті брами. Я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково.